Ви шукали, ви питали, ми знайшли, для вас придбали. Ліжечко виготовлено з фанери в поєднанні з дерев'яним брусом, поперечні полоси в узголів'ї, але саме головне, ви хотіли, щоб робот-пилосос проїжджав знизу і прибирав під ліжечком. Тут 13,5-14 см знизу. Ви хотіли, щоб була можливість зберігати речі під ліжечком. Теж є шухлядка на одну і на другу сторону, а також дві великі шухляди в узніжжі. Крім того, звертаємо увагу, що якщо у вас є приліжкова тумба, то вона не заважає шухлядці відкриватися. Відповідно, це зручно і практично. І основою під матрас є надійний ламельний блок. Все, що потрібно в ліжечку, щоб воно було зручним, практичним та надійним, є в цьому ліжечку L015. Приходьте в магазин Мебліка, обирайте собі тканинку, купуйте і насолоджуйтесь життям. Чекаємо вас в магазині Мебліка.